Мир Божий всім та нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є. За час повномасштабної війни сотні ракет і мільйони снарядів були запущені по Україні. 30% території країни заміновано. Це справжнє пекло і безбожництво. Але багато вірян не бачать у цьому зла, кажучи, це політика і мене це не стосується. А хтось навіть погоджується з війною. Які ж треба мати кам'яні та жорстокі серця, щоб виправдовувати це зло і називати себе християнами? Ми всі рано чи пізно предстанемо на суд Божий. Кого ж Бог помилує? Кому будуть прощені гріхи? Тому, хто виправдовував війну, водночас вважаючи себе праведним? Поклонявся й молився Богові в церкві, робив це без любові? Або Бог виправдає того, хто зізнався в проступках перед Богом, виявляв любов до Бога і ближнього, віддаючи час, фінанси і все своє життя для порятунку від пекла та смерті. Амінь.